Вітаю, панове! Слава Україні! Слава героям! Слава нації та смерть ворогам! Дякую за те, що присилаєте коментарі до моїх відео. Але дуже б хотілося, щоб ви їх розповсюджували. Пам'ятаєте, я, той, хто дивився мої раніше відео, я завжди казав: свій свого по своє. Нам треба знайти своїх. Хто є свій, хто є однодумець, хто тебе розуміє. Мені один розумник написав, що я порохобот. Тобто отой порох, який йому там натрусили на мозок, його так і не вивітрився. І запитують, а навіщо я викладаю відео, якщо я розповід... не розповідаю нічого нового? Розповідаю те, що всі знають. Ну, власне кажучи, те, що зараз відбувається, події, досить подивитися в інтернеті і можна багато чого побачити. Але, знаєте, таке прислів'я є: за деревами не видно лісу. Зараз перед нами крутять дерева. Показують дерева, щоб ми не бачили лісу. Зараз з усіх джерел засобів інформації мало не з прасок звучить корупція, корупція, корупція. Панове, я ж кажу, що це саботаж. І перед нами тільки один із інструментів саботажу. Ціль саботажу нас ослабити, щоб зробити так, щоб Україна, якщо не перемогла, то якщо вона не поразку отримала, то перемогла з такими тяжкими наслідками, що перестала існувати після цього. Якщо ми будемо боротися тільки з корупцією, от уявимо собі, що Зеленський раптом перестав кришувати корупцію і став боротися з корупцією. І що? А я вам скажу, це буде схоже на те, як, наприклад, поліція почне боротися, щоб грабіжники чи бандити не били правою рукою. Тобто, корупція – це не головне. Це просто те, на чому піймалися. Те, що видно, те, що можна помацати. Але головне – саботаж. Панове, коли Зеленського попереджали, що копайте окопи, це корупція йому заважала копати окопи. Це корупція його примушувала сказати, люди, сидіть вдома спокійно і готуйтесь до шашликів.
Шашлик вийшов з українців. Такий гарний шашлик для, для росіян, він дуже подобається. Буча, Ірпень, інші міста. Росіяни пройшли катком. Чому? А тому, що був розкритий південь, відкрита дорога для росіян, з півночі їх запустили. І якби тільки самі українці, патріоти, не зупинили це, то ми б уже давно були під окупацією. Панове, і що робить Зеленський? Він починає переслідувати патріотів. Це що? Це сліди корупції? Ні, панове, це не корупція. Це саботаж, це ворожа діяльність. І це головне. Що іще я кажу? Те, що всі знають. І, щоб, і, і я це повторюю, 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 щоб це пам'ятали. Панове, зараз демократії настає смерть. Власне кажучи, вона вже настала. Ми це можемо побачити в Україні. Демократія – це голос народу, правда? Але, панове, згадайте, я знову повторюю, повторюю, повторюю. вісімдесят шість відсотків людей не мають здатності до аналітичного мислення. Це значить, що цим людям в голову вкладають думки ті, хто дорвався до засобів масової інформації, хто може сплановано провести це зомбування. І якщо люди не хазяїни в своїй голові, то про яку демократію йде мова? Демократії немає. Перед нами крутять видимість демократії, але її вже немає. Бо більшість – це, е, скажімо так, слухняна більшість. Давайте так скажемо. Це зручніше. І що тоді робити? Панове, я повторюю це для того, щоб зрозуміли, що тим, хто здатен думати, в кого збереглися здатності до аналітичного мислення, точніше, вони від природи, хто це має, то вони повинні розуміти, що вони мають в розпорядженні, на що вони можуть втратити свої сили, щоб це був результат. Перезомбовувати зазомбованих людей не вийде. Повірте, панове, це я вам кажу як мольфар. Якщо вже в людині в голові похазяйнували, то, скажімо, похазяйнували в голові в людини п'ять хвилин, але роззомбовувати вам доведеться набагато більше. І індивідуально. Ви не можете роззомбовувати натовпами, а зомбують натовпами.
То у нас в розпорядженні тільки ми. Це шістнадцять відсотків людей, які здатні думати. І мене запитають, так що ж нам робити? Нас меншість. А проти нас більшість? Ні, більшість не проти нас. Більшістю керують маніпулятори. Але, панове, маніпуляторів значно менше, ніж шістнадцять нас відсотків. І саме на них нам треба свою увагу, свою силу, свій вплив. Маніпулятори мають пам'ятати, що ніхто не забутий і нічого їм не забуте. Це їм просто так не минеться. Ми в майбутньому маємо вдосконалити нашу кримінальну базу. Маніпулятори мають страждати не від того, що люди, які постраждали через їхні впливи, їм мстяться. Хоча розумію, що буде і так. Я просто уявляю отих батьків, мати, те саме, матерей, які втратили своїх дітей через те, що маніпулятори їх підставили під бойню. Що саботажники їх просто підставили під знищення. І зрозумію, що не всі, але серед них знайдуться і ворошиловські стрілки, і інші засоби для того, щоб помститися тим, хто зробив цю шкоду. Але, панове, просто світ вступає в нову фазу. У нас має відродитися е, той порядок, при якому маніпулятор відповідає за свої слова, за свої дії. В першу чергу це має бути узаконено, але перехідний період, в перехідному періоді буде всяке. Тож, панове, головне із того, що я постійно говорю. Якщо кому цікаво, подивіться мої відео з самого початку. Їх багатенько. Але якщо вам не ліньки буде, подивіться. Панове, не треба переконувати тих, хто не може бути переконаний. Бо їм в голові заклали, ну, скажімо так, заклали зомб. Вам буде зрозуміліше. Це зазомбовані люди.
Я вам скажу так, коли людина знаходиться в трансі, і коли ти пробуєш цей транс підірвати, вивести людину з цього трансу, від той закладки, яка в голову покладена, то в людини починається психічний зрив. Це дуже неприємна ситуація. Людина може бути або в істерику впаде, якщо це жінка, або кинеться вас бити, хоча може і жінка також бити. І це тяжко. Просто в людини як всередині як бомба вибухає. Не витрачайте на їх час. Панове, шукайте своїх, шукайте думаючих. Тільки на них ви можете опертися в важкі часи. Тільки серед них ви можете знайти співчуття, і однодумці нам потрібні. Це перше. Друге, панове, ви повинні розуміти, що більшість переконати неможливо, і ми можемо розраховувати тільки на, на, актив, на нашу активну меншість. Україна була велика, але на Майдані була маленька жменя людей, представники. Зібралися ті, які були активні. І нашими ворогами є маніпулятори, які є меншість. А задурені люди, якщо їм не будуть в голову пудрить, то вони через якийсь час це зомбування пройде. Може бути досить довго, може бути декілька років. Але воно пройде, їх відпустить. Людей би вже давно відпустило, але за, за рахунок контрольованої е, медіапрограми для людей, єдиний марафон і таке інше, цей транс, в який їх вели уміло, наполегливо, він продовжується. Те, що Зеленський став президентом, це, скажімо, такого виду шахрайства в світі іще не було. Продумане, холоднокровне, серіал народу був знятий, слуга, серіал «Слуга народу» – це одне. Паралельно з тим дискредитація Порошенка. І, знаєте, коли чому собаки гавкають на поштарів? Тому що досить одній собаки загавкати, а інші підхоплюють. І потім та людина, на яку вони звикли гавкати, вони вже гавкають самі. Те ж саме відбувається з людьми. Тож, панове, дякую за увагу. Я маю надію, що на деякі запитання відповів. Тобто, зараз у нас є корупційний скандал. Треба не випускати його з уваги, це обов'язково. Винні мають бути покарані. Але треба розуміти, що це саботаж. І є саботажники, які не приймали участі в корупції. Але вони зливають інформацію, Ворогу і ворогів у нас не тільки Росія, а і сіоністи. Вони інтернаціональні. Саме тому раптово у нас виникають якісь проблеми із Європи, із Америки, і начебто вони між собою не зв'язані. Але, панове, подивіться, хто там радники. Подивіться, хто у нас навколо Зеленського корупціонери, громадяни Ізраїлю. Так само і там. Власне кажучи, колись, коли з'явився Ізраїль, була така історія, коли американського посла запитують, це було в Радянському Союзі, а він каже, а я в першу чергу сіоніст, а потім громадянин Америки. Так от, панове, ми в першу чергу маємо справу з сіоністами, які на початку хотіли шмат України відкусити і відкусити за допомогою співпраці з Росією, з Путіним. В них не вийшло, тому вони діють інакше, але ціль свою вони не покинули. Тож, панове, але Україна все одно переможе, ми сильні, ми наполегливі, ми вперті. Такого народу в світі, як українці, немає. Ми залишки отих великих аріїв, які залишилися на землі аріїв, і генетичну чистку серед нас хочуть провести всі вороги білої раси. Тож слава Україні, слава нашим героям, слава нації і смерть ворогам. Тримайтеся, свій до свого по своє. Удачі!